Infinite power.
Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і я не вперше на цьому каналі згадую про аварійні системи живлення. Але нагадаю ще декілька разів, бо, на жаль, саме головний, хоч і трошечки дуже сильно розумово відсталий вимикач електрики нашої країни, навіть після звільнення Криму навряд чи кудись дінеться. І в ідеалі, навіть після звільнення Криму, ракети в наш бік будуть летіти десь ще півроку, я так думаю. І на ці півроку краще все ж подумати, що вам потрібно у якості резервного павербанка. Саме резервного, бо я впевнений, що аварійний у тривожну валізку у вас вже давно є. Ну а після звільнення Криму ви ж сто відсотків схочете хоча б раз туди з'їздити, правда? І, власне, подвійна користь від сьогоднішніх героїв огляду так само з'явиться. І, власне, подвійна користь від героїв сьогоднішнього огляду саме так і з'явиться. Бо у нас сьогодні на огляді два E Solar вісім тисяч, два E Solar двадцять тисяч і два E Travel шістдесят тисяч. Для початку, я особисто думав, що це моделі старі. У більшості з них присутні Type-C, але не очікуйте від них можливості заряджати ноутбуки. Навіть смартфони з високою швидкістю від них не зарядиш. Тому я, власне, і розпочав цей огляд із фрази про аварійні павербанки. Ну, тобто купив і нехай лежить на чорний день. Але це моделі не старі. У них просто позиціонування незвичне, бо якщо, спойлер, ваша сонячна панель працює на потужності до п'яти ват в ідеальній ситуації, то розрахунок потужності буде йти саме на такий рівень. Більше додавати немає сенсу. Плюс це і на ціну впливає, що для аварійних моделей дуже важливо. два E Solar вісім тисяч, наприклад, Powerbank з чотирма сонячними панелями коштує близько тисячі двохсот гривень. два E Solar двадцять тисяч близько двох тисяч чотирьохсот. Ну а модель на шістдесят тисяч міліампер годин без сонячних панелей коштує чотири тисячі. З вашого дозволу одразу пройдусь по перевагам кожної з моделей. Усі вони у комплекті мають у додаток до інструкції і кабель ю ес бі для зарядки, і, як не дивно, карабін для носіння. До останнього ми ще повернемось, бо з ним пов'язано занадто багато речей у цілому. Далі габарити. Навіть два E Travel шістдесят тисяч відносно компактний, сто сорок один на сімдесят шість на сімдесят дев'ять міліметрів, при вазі тисяча двісті п'ятдесят грам. Так, більше кілограма це здавалось би багато, але не забувайте, що тут шістдесят тисяч міліампер годин. Це утричі більше, ніж у більшості павербанків середньої цінової категорії. Плюс додайте сюди ліхтарик потужністю два вата або п'ятсот люмен і цілих шість ю ес бі роз'ємів, а точніше два малопотужних ю ес бі Type A до одинадцяти ват, два потужних Type A до двадцяти двох з половиною, один малопотужний ю ес бі C до одинадцяти ват і один потужний ю ес бі C до двадцяти ват. Скажу одразу, на повній швидкості всі роз'єми одночасно не працюють. Хочете швидкість двадцять ват на Type-C, всі інші роз'єми, будьте ласкаві, залиште вакантними. Чесно, я не бачу ситуації, де шість ю ес бі, що заряджають із швидкістю равлика, можуть бути корисними. Але я і в походах давно не був, тому, можливо, і корисні будуть. Плюс шістдесят тисяч міліампер годин – це шістдесят тисяч міліампер годин, хоч яка швидкість там буде. І знову ж таки, мене знову і знову дивує, що Type A у цьому випадку потужніший за Type-C. Але китайці – це китайці. Type-C потужністю одинадцять ват взагалі існувати не повинен, хоча я думаю, що це обмеження на рівні лише плати, а не самого штекера. А знову ж таки, це дивно, бо у нас, у мене, на огляді були павербанки два Е з таким же нюансом, скажімо так. Заряджається, до речі, два E Travel шістдесят тисяч за... забагато. Задовго, від п'ятнадцяти до двадцяти шести годин в залежності від потужності зарядного пристрою. І то п'ятнадцять годин буде лише по роз'єму Type-C два, котрий підтримує двадцять ват. Також це єдиний роз'єм, по якому павербанк можна заряджати. Втім, загалом два E Travel шістдесят тисяч захищений від перезаряду, має ел і ді-екран, що демонструє залишок ємності, може зберігати цю саму ємність літій-полімерних акумуляторів упродовж п'ятисот циклів перезарядки і гарантія на нього один рік. Також переваги у кількості роз'ємів, хоч яка перевага це є, не продовжується на два E Solar. У цих моделей переваги є свої, як от, наприклад, чотири сонячні панелі у м'якій обшивці, котрі загалом дають, у залежності від моделі, від чотирьох до п'яти ват потужності при прямому освітленні. І коли я кажу від чотирьох до п'яти ват, я не маю на увазі на одну із чотирьох сонячних панелей. Ні, на всі. Враховуючи ємність вісім тисяч і двадцять тисяч міліампер годин, чотири або п'ять ват будуть заряджати їх дуже довго. Якщо точніше, то від двадцяти до тридцяти п'яти годин для моделі на двадцять тисяч міліампер годин. Для прикладу, модель саме на двадцять ампер годин під прямим сонячним світлом за годину набрала ємність, котрої вистачило на зарядку Samsung Galaxy A п'ятдесят чотири п'ять джі на п'ять відсотків. Враховуючи ємність акумулятора п'ять тисяч міліампер годин, маємо двісті п'ятдесят міліампер годин за шістдесят хвилин. Це одна ціла двадцять п'ять сотих ємності павербанка. І це ще загалом швидко, бо панели чотири, я нагадую. Власне, саме цьому я ці павербанки і рекомендую в першу чергу як аварійні. Ну тобто під ситуації, коли вам і п'ять ват буде щастя неймовірне, і три вата буде щастя неймовірне, аби подзвонити чи новини подивитись можна було. Панелі не вологозахищені, але достатньо чутливі, щоб почати приймати заряд навіть при яскравому освітленні від ламп у приміщенні. По периферії у моделі двадцять тисяч маємо два Type A, один Type-C та microU S B, усі потужністю до одинадцяти ват. У моделі вісім тисяч набір аналогічний за винятком Type-C. Його нема. Зате у обох моделей присутній ліхтарик невеликої потужності, котрий вмикається кнопкою живлення, витривалість літій-полімерних акумуляторів все ті ж п'ятсот циклів перезаряду без втрати ємності, якщо вірити виробнику, ну і гарантія дванадцять місяців. Тепер пройдемось по недолікам, бо вони по більшій частині, скажімо так, хаотичні. Наприклад, карабін у комплекті. Вони є у всіх цих моделей, про них ані на коробці, ані в інструкції нічого не сказано. Більше того, хоч сонячні павербанки і не мають жодного заявленого захисту ай пі екс, маючи при цьому досить якісні заглушки проти пилу на ю ес бі-конекторах, однак корпус у них не ударостійкий, тому я не уявляю собі, навіщо їх на карабін десь збоку чіпляти. І якщо це ще хоч трошки відноситься до моделі на шістдесят ампер годин, то сонячні батареї для карабінного носіння занадто крихкі. Але саме головне, за що чіпляти взагалі? У два E Travel на шістдесят тисяч є окрема ручка. У два E Solar двадцять тисяч є дивний язичок на корпусі, про котрий в інструкції взагалі ні слова також. Але його надійність викликає запитання, він ще й по центру корпуса знаходиться. А за що чіпляти Solar вісім тисяч? Я не уявляю собі взагалі. Зате у Solar вісім тисяч є перевага, котрої немає у моделі на двадцять. Сонячні панелі можна закріпити у згорненому вигляді. Для цього є окрема кнопка. У версії на двадцять тисяч закріплювати панелі немає чим, тобто не можуть розкластись самі по собі. Ну або шукайте якусь гумову стрічку, що досить дивно. І нагадую, обіцяна потужність сонячних панелей вказана пікова. Ви її отримаєте лише у випадку, якщо буде пряме сонячне світло без хмар. Самі розумієте, навіть влітку це не завжди доступно. Втім, саме через це я і рекомендую їх як аварійні. Швидко ви ані заряд не наберете, ані смартфон не зарядите. Однак зарядите загалом. І важливо саме це. І так, це були підсумки.
А у коментарях не забудьте написати, чи мали ви справи загалом із сонячними панелями, чи звикли ви до розуміння того, наскільки вони малопотужні, особливо панелі такого розміру. Бо так, є моделі значно більш потужні і на п'ятнадцять ват, і на шістдесят п'ять ват величезні. Чи мали ви з ними справу? Для мене це ось це вперше. Але ви пишіть і не соромтесь. Ну я тим часом виражаю величезну подяку київському магазину SoundMag крапка ю а за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser M K E шістсот. Посилання на цей мікрофон, на огляд або на магазин буде у описі під відео. Переходьте і знайомтесь, це нам гіпер важливо. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все. YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, але особливо зараз, дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал rootnation. Бережіть себе. Слава Україні, слава героям та бувайте здорові!